Привіт, шановні глядачі! Сьогодні зроблю для вас огляд одного з найцікавіших автомобілів, який нам вдалося знайти на аукціоні в Сполучених Штатах. До вашої уваги Hyundai Venue – компактний кросовер, який зарекомендував себе як надійний і стильний автомобіль. Давайте зануримось у світ цього вражаючого авто. Ось ми знаходимося поруч з Hyundai Venue, який був придбаний на аукціоні в США. Цей автомобіль має безліч переваг, і я розповім вам про них у нашому огляді. Поїхали! Так, ось такий от апарат. Вот у нас ледовские фарки тут.
Не тронуто, знаешь, что кроме этого. Я смотрел вот это, вот тут вроде, о, видишь, немножечко он такой.
Прям, так сказать, с пылу с жару. Такий от салончик. Запасочка, все на місці. І так, які пошкодження ми маємо? Як ви бачите, пошкоджена передня ліва дверка, трохи пошкоджено переднє крило, пошкоджена задня дверка. Бачимо вм'ятину на стійці, трохи прим'ятий поріг, але зверху верхня частина, так би мовити, це планка порога, вона буде відновлюватись.
Спрацювали в нас пасики безпеки, спрацювали подушки безпеки, але е, подушка безпеки на кермі залишилась неспрацьованою, як правило, не спрацьовує при таких ударах. Основний удар у нас прийшовся на задню частину, як ми бачимо, що тут поріг підм'ятий серйозніше, але основне, що стойка залишилась стояти, її основна частина, верхню частину можна буде відновити. Також поріг в нас рівний. Дверка задня в нас іде під заміну. Також варто звертати увагу при виборі таких ударів, щоб не було ніяких прим'ятин по кузову, особливо з верхньої частини. У нас є невеличка прим'ятина, ми, в принципі, не критично вона буде відновлена. І так, друзі, перейдемо до інтер'єра. Завдяки продуманому дизайну Hyundai Venue вміщує все необхідне для комфортної поїздки. Салон виглядає сучасно і стильно. Комфортні сидіння, які підтримують спину, забезпечать вам комфорт протягом усієї поїздки. Інтер'єр виглядає досить сучасно, тому що в нас е, також комплектація S E L, стоїть восьмидюймовий монітор з навігацією, тобто це максимальна комплектація для цієї машини. Що в нас ще є? У нас ще є асистент е, бокових е, автомобілів, який показує е, бокову перешкоду. Також є зупинка перед передньою перешкодою. Салон, шкіряне кермо, воно невелике, досить приємне на дотик. Hyundaiівське, тобто є в нас тут е, адаптивний круїз-контрол, є тут давайте пройдемось по мультимедіа, є у нас і радіо, і медіа, є map, є navigation. Ну, зараз map не прошитий, navigation не прошитий, це у нас ми знаходимося десь у савані, ще не прошили це все діло. Є фронтальний підігрів сидінь, кнопочка старт-стоп, запуск швидкий, є е, клімат-контрол, звичайно, клімат-контрол. Е, ось у нас керується такими ось кнопочками гарними. Є задній обігрів, передній обігрів, а також обігрів сідушок. Стоїть шестиступеневий автомат. Шестиступеневий — це немаловажно. При двигуні один і шість вони вкупі дають досить жваве прискорення. Також ми бачимо, що тут є два ю ес бі порта, одна розетка дванадцять вольт. І в принципі, в принципі, В принципі, так, є підсвіточка, це теж прикольно. Тут теж є підсвіточка для переднього пасажира. Ну, коротше, в общем, в общем і в цілому це сучасний, невеликий, я б сказав би, назвав би його атмосферний кросовер. Так, йдемо далі. Так, ну що, давайте запуск. Вау! Вообще клас. Заводиться просто тихенько працює. Так, і в нас тут ручничок знімаєш, нічого не горить, горить тільки безпека. Дуже класний в нього монітор. Законнектиться. Все, вставили?
Да, типа зарядка пошла-ка. О. О, CarPlay.
Ну. І що?
Доналаштуйте.
Доналаштуйте.
Дозволити CarPlay, коли телефон замкнено. Дозволити.
Дозволити. Немає доступу до CarPlay. Щоб користуватися CarPlay, увімкніть Siri в параметрах на своєму iPhone.
О, Господи Боже мій. А що це тут навіть пише українською?
Ну тому що у вас вже в український Hyundai.
Увімкніть, Сі- Ой, увімкніть Siri.
Да.
Чекати, а воно в мене вимкнуто. Дозволити сповіщення. О, вимкнути Siri. А, ну, блін.
Що в нас під капотом? Під капотом ми маємо двигун один і шість літрів, сто двадцять дві кінські сили. Е, досить жвавий двигун, Hyundai, надійний двигун вкупі з шестиступеневою коробкою автомат. Вони дають досить непоганий розгін до сотні. Ця машина може їхати сто вісімдесят кілометрів на годину. Що по розходу? По розходу в середньому розход сім і два літра. По трасі буде десь заявлено п'ять з половиною літрів, по місту до вісьми з половиною літрів. Тобто, як ви бачите, ми маємо е, швидкість, економічність і надійність по агрегатах. Дивіться, давайте ми трохи знімемо підкапотне пространство. Ви бачите, що тут все на своєму місці. Двигун відкритий, його видно, сорок п'ятий акумулятор стоїть. Ну, пробіг у цієї машини дев'ять тисяч міль.
Hyundai Venue – це вражаючий компактний кросовер, який поєднує в собі стильний дизайн, комфортний салон і сучасні технології. Купувати на аукціоні – це чудовий спосіб отримати якісний автомобіль за вигідною ціною. Так що, якщо ви шукаєте надійний і стильний автомобіль, Hyundai Venue може стати вашим ідеальним вибором. Дякуємо вам за перегляд нашого обзору Hyundai Venue з аукціону в США. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати більше цікавих відео про автомобілі. З вами був Євген, компанія CARSUSA. Все буде Україна. До зустрічі! А диски у нас виходить двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, ер сімнадцять.
сімнадцять. Угу.
Вони вузьковаті, звісно, трохи, ну. Такі, а що за резина стоїть, я щось не можу прочитати.
Э, Nexen, Nexen.
Маріс? А, Nexen, все, я понял, Nexen. Ну, всесезонка, наверное, да, М плюс С.
Это всесезонка, да?
Да, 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 всесезонка.
А. Ну, это такое, конечно, на лето, ой, на зиму лучше зимнюю купить, но то, что до зимы, до зимы.
Ні-ні-ні, це походить. Це ви будете їздити ще до ста тисяч. Це вона, блін, це вічна резина в них, американська.
Не, ну просто что на, на зиму безопаснее зимнюю купить, чи нет?
Звичайно, так.
Ну, я об этом говорю, да.
Тільки зимню. Тільки зимню, да.
И сразу с дисками.
Да. Та ну, блін, Кать.
А что, а что вы имеете в виду, у- у- узковата рез- резина?
Машинка.
Типа профиль. Вот тут.
Ну, профіль низький.
Ну, можно выше купить, оно ж тут влезет.
То есть, то есть тут лучше, чтобы было шире или как?
Я на ай десять мы тоже больше покупали.
Ну, вы выше, чтобы было.
Выше, да.
Ну да, вона
Где-то вот такая.
Это сколько, не пять?
м'якче буде.
Вот потому что я заметил, что подвеска такая жесткая.
М'якче буде, да. Ну це із резини, вон дивіться.
Ну, сюда влезет больше, можно и больше купить.
Да, да, у вас широкая, да.
Ну да.
Ну, поняли, да, що?
А у вас какой разница? Разница? двести двадцать пять на шестьдесят. А, тоже эр семнадцать.
Да. Да.
Ну от ар сімнадцять разниця.
А у меня, а, двести пять, у вас на двадцать там и шестьдесят пять. У вас и там, и там больше получается, да.
Да.
Ну да, это можно будет потом купить другую.
Ну, це тут резина м'яка.
Не, это пойдет.
Я вам скажу, що резина м'яка. Тут, тут питань нема. Єдине, що вони можуть накачані там по два і два чи два і три.
Сильно, сильно.
Скільки ви накачали?
два и три.
Ну то здуй.
Кача. Ну, це та, два двадцать пять, так как на этом.
Ну то здуйте їх до два і два.
На штуке. Ну, можно, да.
Вона машина легка, маш-, їй не треба там два і два. Ви можете надути два і один, і вона буде м'якша.
Не, а то, там же ж написано по заводу, наверное, два и три, да? Вот это вот.
Да.
два і три, да. Ну вони так, вони всю резину, типу два і три, це для економії. Якщо ви трохи здуєте її на
два двадцать пять, если даже перевести, я уже гуглила.
два і один, качай, два і один накачайте, от зараз її просто перекачайте на два і один, буде інша машина.
Угу, ага.
На паливо воно буде влияти, воно десь відсотків там на два, на три буде трохи палива більше там.
Угу.
Але це, ну, м'якість буде машини.
Ну, на паливо, на динамику тоже.
Да, на динаміку. Ну, тому вони два і три і пишуть, щоб був у них. Їм же дорога в них як стекло, їм же машина. А це в нас вже такий варіант. Коротше,
Пока расход смотрели, что показывает шесть ноль восемь.
ласточка, ласта.
Но это с дорогой и с...
Ну, слава Богу.
Ну, в Киеве что там мы не сильно ездили, а с дорогой в основном по Житомиру. шесть ноль восемь. Ну, побачим.
Це дуже класний розход.
Да если будет до десяти, мене Hyundai зимой десять э, кушал.
Воно не буде до десяти.
Вот такой маленький.
Значить, вона заявлена як сім і два в середньому.
Да, да, да. Да, в середньому.
Міський, міський, в, в нього, я там прочитав, вісім з половиною, здається.
То це нормально. Если девять будет, то це те саме, що в мене було в этом.
Плюс газюльку можете поставити ще.
Ну, пока, да, ну,
Знаєте, да? Що у вас же стоїть звичайний двигун, можна газюльку підставити.
можно на него ставить, да, знак.
А газюльку це взагалі буде безплатна машина.
Ну да.
Тому що в два рази менше буде всього.
Ну, то побачим. В общем, мы тогда с вами...
Hyundai, звісно, ну він такий фановий. Я ось багато було там машин. Ну, фанова, скажи машина.
Я еду сорок, и мне никто не пикает. Я на ай десять еду пятьдесят шестьдесят.
Ні, я, я сказала Катюше, що маленька, а Катюша каже, що велика. Я кажу, маленька така.
Не, мне, я думала, как бы, ну, нормально как бы. Я думала, она будет ощущаться меньше. А для меня так, ну, нормально, короче.
Вона шикарна.
Я, между прочим, на этом же месте продала свою ай десять. Мы с покупателем встречались, представляете?
Да.
Да.
Ну, видите как.
Такое, в общем. Хорошо, тогда на связи. Вы мне скинете вот этих подушки-сидушки.
Да. Да, Катя.
Я, может, за неделю их как раз тогда сделаю. Ну и там будем держать связь по сертификации, еще к вам буду обращаться.
Хорошо.
А вот это налог, это они все в МРЭО все скажут, куда платить, сколько платить, вот этот налог.
Да, я вам все. Це ви при постановці на учет платите прямо в МРЕО.
Или да, но это, это там они все скажут, короче.
Да, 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 да.
Дополнительно ничего. Хорошо. Ну, в общем, будут какие там вопросы, буду набирать. Этот ключ пусть пока вам не надо, у меня побудет, эти секретки.
Да, Катя.
Я тоді подвезу, как мы посмотрим.
Ключ ви пользуйтесь, скільки вам треба, да.
Секретки, да.
Ви просто їх зразу зараз відкрутите і викиньте.
Ну, да, да.
Тому що не заморачуйтесь з ними, це вже не секретки. Це вже, ну, такі.
Угу.
Без ключа. То, що Ігор каже, що можна підібрати, ну якщо геморрой, що підібрати. Просто це не секретки, я вам скажу чесно, що треба, щоб секретка була не така. Секрет, ну, от така має бути секретка.
А у вас есть?
Вот така. Вона йде, от смотрите. Вона йде з бортиком. Бортик вращається. Бачите?
Ага. А, тут просто как гайка, я поняла.
Мою, сек... Мою секретку вот тем прибором не открутишь.
А, ну так вы, вы как специалист себе поставили.
Да, да, да. Да, да. А ця це не секретка, це так. Ну, хрень. Ну, типа, ні, ну це від, від бомжей, да, вона підійде.
Условно секрет. М.
А це вже треба заморачуватися.
Я поняла, от настоящих э, воров она не поможет, я поняла.
Да, да, да. Не поможе.
А вот такое примерно тысячу гривен, да, вы говорите?